Всім привітики! Сьогодні буде перший мейковер на цьому каналі, і будемо ми переробляти принцесу Корделію. Трошечки дивний вибір, як для першого персонажа, чи не так? Але я подумала, що, по-перше, це достатньо вдалий мейковер, тому що зараз якраз має вийти доповнення Royalty and Legacy, а принцеса Корделія у нас з королівської сім'ї, і я вирішила, що буде доречно її зараз відмейковерити. І другий момент, донедавна, якраз до того, як наші українські блогери не почали отримувати листи від Electronic Arts з анонсом нового доповнення. Хто не знає, там в кінці був підпис «Принцеса Корделія». От до цього часу я взагалі не була в курсі про цього персонажа. І це так дивно, тому що ми так добре знаємо історію ландграбів, готів, не знаю, інших канонічних, скажімо так, персонажів в всесвіті Sims 4, але зовсім нічого не знаємо про принцесу Корделію, хоча вона час від часу згадується абсолютно в усіх частинах Sims. Давайте розповім вам трошечки її історію, поділюсь тим, що я сама знайшла і що мені вдалося розкопати, скажімо так. Отже, її звати Корделія Тхебе, і вона спадкоємиця древнього королівського роду. Її королівство знаходиться на березі моря. Загалом вона виросла серед розкішних залів, величезних галерей і бібліотек, де читала сотні книжок, коротала час за грою на улюбленому піаніно, але ще з дитинства її серце належало не лише королівським обов'язкам, вона любила море, так само, як і музичні джазові мелодії. До речі, Корделія Тхебе мала свій власний джазовий гурт. Що мене зацікавило, що одним з учасників цього гурту був принц Віллоу Кріка, але він був під прикриттям, і ця історія до кінця не розказана, на жаль. От, але ми можемо пофантазувати, що можливо, він хотів дізнатись про неї щось детальніше перед тим, як потенційно укласти з нею шлюб, тому що ми знаємо про ці династійні шлюби, це вічна історія в королівських родинах. А можливо, просто він втік з своєї сім'ї і вирішив зайнятися чимось, що йому також дуже близьке, і таким чином грав в музичному гурті Корделії Тхебе. Насправді, в її долі не було все настільки просто. Одного дня велетенські ліниві істоти вторглись у її королівство, змусили всіх її мешканців втікати. Поспіху біди Корделія заховалася разом з піратом-капітаном Лонг Джоном Баттеркопсом і його командою у величезному підводному човні Епсилон. І хоч ця субмарина була величезна, щоб ви розуміли, вона мала 48 кімнат. На жаль, там не вистачило місця, щоб заховати всіх, і вона мусила залишити свій улюблений джаз-гурт, також дворецького Бобу, кухарку Матильду в своєму королівстві і тікати. До речі, ця персонажка у Максі створена саме цими персонажами, тобто в її сім'ї є якраз цей дворецький Боб, є кухарка Матильда і також ще три різних пірати. Тобто, як я розумію, там цей персонаж ще от з повним своїм складом ще до того, як вона потрапила в цю трагедію. Взагалі вважається, що цей пірат Лонг Джон Баттеркопс був її першим коханням, але на щастя чи на жаль, їх стосунки не склались, тому що вважається, що її корсет він любив більше за неї, а ще був абсолютним нечупарою, і як вона не намагалася його привчити до чистоти, в неї нічого не виходило. На борту Епсилон вона створювала меблі, точніше, вона їх просто проектувала, а вже й робітники, які знаходились з нею на борту, їх створювали, вона їх продавала і таким чином заробляла кошти на своє проживання. От, а ще був такий цікавий факт, що коли вона не знала, куди вона хоче плисти, вона просто крутила глобус, тикала пальцем, ну, де її палець зупинявся, туди от вона вирішувала і плисти. І так вони з командою і мандрували. Загалом у неї дуже цікава історія кохання, тому що вважається, що у неї було три коханих чоловіки, вони всі були піратами. До речі, саме з ними якраз ця персонажка знаходиться і у Максісів, але їх я не мейковерила, проте, якщо вам було б цікаво подивитися їх мейковер, напишіть мені. Хоча, чесно кажучи, це не ті персонажі, з якими мені хотілося б попрацювати. Отже, поговоримо про другого чоловіка. Це був час... У мене такі проблеми з вимовленням цього ім'я. Час Макфрілінг. Він був надто марнотратним і закоханим у власне відображення. Тому, як ви розумієте, їх стосунки також не склались. І третім був Родріго де Пабло. Вважається, що саме з ним вона почала відчувати, що таке справжнє кохання, попри те, що у нього був дуже кумедний характер і незграбність. Він постійно травмувався на борту Епсилон, в тому числі опікав собі ноги. Є історія про те, як Корделія подарувала йому дерев'яну ногу, але одного разу, коли вони сиділи разом біля багаття, його дерев'яна нога загорілась. І це, до речі, є як одна з теорій, як сам Родріго міг загинути. І вони так мандрували, мандрували по світу, і у них потім були деякі пригоди в Сулані, а потім вони зупинились в Тартозі. І вважається, що під час перебування Корделії в Тартозі місцевий корабельний майстер викарбував подоби принцеси Корделії і Родріго де Пабло на носовій фігурі корабля. І коли цей корабель затонув, то ті, хто пам'ятав про принцесу Корделію з її коханим, якимось чином змогли знайти цю фігуру, перенести її на вершину пагорба біля водоспаду, щоб вона нагадувала про них. Минув рік, і фігура почала дивовижним чином пускати листя та гілки, що було сприйнято як знак того, що їхнє кохання живе, незважаючи на смерть Родріго. Це дерево стало відоме як дерево коханців. Там також цікава історія про смерть Родріго, але насправді як таких деталей немає, і знову ж там існує три теорії, тому ми тільки можемо здогадуватись, що ж там насправді сталося. Але думаю, що це вже інша історія, кому цікаво, ви можете спробувати трошечки погуглити, почитати. Я вже, якщо чесно, деталей не пам'ятаю, тому я це пропущу, але от що пам'ятаю, що немає також точної причини, чому принцеса Корделія покинула Тартозу. Хтось вважав, що вона почала боятись вторгнення ось цих лінивців, які зруйнували її королівство до Тартози, а вони дуже хороші плавці, чисто теоретично могли б доплисти до цього міста. Або що насправді вона просто була справжня авантюристка в душі і не могла занадто надовго лишатись на одному місці. Ну і ще Декілька версій. Це те, що або її змусила піти втрата її найбільшого кохання Родріго, або ж що вони трошечки не поділили щось з леді Тартозою, Родріго, наприклад, і вона вирішила все-таки рушити далі в путь. Для мене от насправді дуже цікавим моментом стає те, що наче як власником цієї субмарини був їй ось цей перший капітан. Я вже забула, як його звати, але я розповідала про нього на початку. Баттеркопс. Наче ж він був власником цієї субмарини, і що з ним сталося? Куди він дівся, що потім у неї з'явився Час Макфрілін, а потім Родріго. Типу, вони просто розійшлися, але жили на одному кораблі, чи вона їх кудись, не знаю, викинула з цього корабля, тобто як розвивались ці події. А можливо, ця субмарина взагалі була її власністю. Ці чоловіки тільки за ними слідкували, я не знаю. Але чому екіпажем були тоді саме пірати? Її історія закінчується на тому, що вона зупиняється в Хенфорд-он-Беглі, і там залишається сама з собою, вчиться жити по-новому, без дворецьких, без кухарок, от, і живе своє найкраще життя. Але насправді існує ще легенда, що у неї було четверо чоловіків. Підтвердженням цьому слугують написи. То Марангу там є печерка, і там викарбована згадка про її четвертого чоловіка, але це все тільки легенди і домисли. Ми цього не знаємо. У Максіс вона має тільки трьох коханих чоловіків, саме от в сім'ї, тому будемо думати тільки про них. І знаєте, на цьому я планувала завершити озвучку цього відео, але сьогодні вночі якраз нам підвезли оновлення, де оновили, вибачте за тавтологію, нам родинні дерева, і ми знаємо тепер трошечки більше і про долю самої принцеси Корделії, і про її нащадків. Загалом підтвердилась теорія того, що Родріго де Пабло загинув якраз через підпал ноги, тому що в причині його смерті вказана смерть від вогню. Але, що цікаво, сама принцеса Корделія і її син Родріго, якого, я так розумію, вона назвала на честь свого коханого чоловіка, от у них причина смерті вказана як затоплення. Тому, можливо, все ж таки сама принцеса Корделія так і загинула на тому кораблі, про які ходять легенди, так і отой, який затонув. І на його носі були фігури Корделії з Родріго. Невідомо, а сам Родріго, її син, можливо, вже виріс, скажімо так, сиротою. Але, бачите, нам підвезли ще історію про те, що сама Корделія жила в Хенфорд-он-Беглі, тому це тільки так моя здогадка. І, можливо, ця гілка про Хенфорд насправді додалась просто, щоб була причина, чому ця принцеса жива, мовно в галереї Максісів, і нею можна пограти. В будь-якому випадку нащадки їхнього кохання живуть у місті Тартоза. Там можна зустріти Арнесу Тхебе, яка є нащадком Родріго Тхебе, і її доньку Хіларі Лоурен, що живе зі своїм чоловіком Гектором та дітьми Гретою і Джейс. Я думаю, що на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам був цікавий цей мейковер, не забудьте поставити, будь ласка, Вподобайки, підписатись на канал. Також у мене є телеграм-група. Насправді там поки немає контенту, тому що я постійно думаю, що боже, для кого мені його там постити. Але якщо вам цікаво було б зі мною поспілкуватись трошки більше, підписуйтесь. Потихеньку, потихеньку я, правда, почну постити туди більше інформації і вийдемо з вами на конект. Також, якщо вам буде цікаво, щоб я поділилась посиланнями певних речей, які я використовувала в цьому мейковері, напишіть мені в коментарях. Я подумаю, як це зробити, і залишу вам цю персонажку на скачку. Але також у мене є мейковер без використання CC контенту. Як виглядає персонаж, можете подивитись в рілсі на цьому ж каналі. От я його якраз запостила <laughs> одночасно з цим відео. Можна її буде скачати в галереї.
Діліться в коментарях, як вам мій мейковер, як історія самої принцеси Корделії. Також, якщо у вас є якісь думки або коментарі, пишіть, я буду рада з вами поспілкуватись на цей рахунок.
От, на цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!